Його можеш повертати, регулювати, крутити.
Регулювати.
Хочеш вище, хочеш нижче.
Просто збирається елементарно.
Так. Немає таких, як у Дашки, Дашки багато цього чиститься. Ну, так як все пороху боїться, теж так само треба витирати.
Тримати в чистоті і порядку.
Так.
Любить чистоту.
Зарядив, два рази ручку передьорнув і працюєш.
Патрони вкладаються дуже просто, дуже елементарно, легко.
Защовкується, все нормально. Самий важчий бій — це перший бій. Я був кулеметником, прикривали хлопців. Пішли, якраз почалися штурмові дії. Ну, і так як все заходять нові, і давайте нас перевіряти всіх. Чи ми вистоїмо, чи ні. Ні, вистояли, все нормально. Було багато загиблих, було поранених. Але вистояли, витримали, один за одного трималися.
Пройшов шлях, так як побратим говорив, з Харківщини і дотепер. Кулемет заніс, виніс, поклав на точку і старайся, щоб в нього не попало. Маскувати його, замаскувати добре треба. І так зробити над ним точку гарну, аби РПВшки не достали, мінометка, аби не цей, не дай Боже. А вже як попало, так попало. Треба відкоригувати вогонь, відстрілятися і трошки деколи треба змотатися з тої точки.
Дуже тяжко втрачати друзів. Дуже багато людей таких. І бойових було, і там були РПГшники, пацани такі були. От і все.
Кулемет гарний, надійний, працює безвідказно, якщо за ним дивитися, так як побратим сказав. Убойна сила 2 кілометри добре бере. Ми були у піхоті, в третю штурмову нас кидали, ми допомагали їм. Ми були також піхотинцями, то як кулеметник рахується, він має вміти все робити. Саме більше людей не вистачає. Бажано би дронів ще якихось таких, щоб...
В середньому працювали 800 патронів, потім міняєш ствол, тут йде два ствола поміж них, міняєш ствол і працюєш далі. Дбати, чистити, він працює ідеально. Працював до 5000 набоїв.
Патрончик.
Так.
Будівельник, пічник.
Дружина, двоє дітей, хресники, кум теж на війні. Він взагалі з атошником.
Дружина, діти. Рідня.
Тримаємося. Тримаємося.